На коцках єдна година, а значить, в прямому етерови із вами зась я, Мигаль Вышнянин-Боржавськый, і програм «Час». Із актуального, як голосить Лангошовська хроніка, на днях удбилася савтиря за картографіштом із Верхніх Лангушів Павлом Середяником. Грофський дім поклав стіл та й уповідь. Дале за пандемію. На днях наш кореспондент Артемій Хіріноськый загнав фотодоказ, ож під дубом Титаном, що росте поміж третьою обсерваторією та й церковлю Святого Михаїла, був найдений новий штам віруса Челеняк вісімдесят дев'ять, котрий мутував у дащо титанічно великое, виціть і називка Титанка. Такой за день по тому наша редакція стрітила маймало три точки круг спавна, де появився новий штам великанського гриба, включно з єдним на газдівстві Івана Бережника. Нагадуємо, ож вірус Челеняк вісімдесят дев'ять сіє страх у світовий коцок уже дораз два годи. Устиг уразити територію протяжністю від Поголяниці і Куртацької подини на западі, онь до іподрома і Верхніх Лангушів на виході, та й уд Вар- Варундацького краю на сіверові, онь до Кедиша на югові, убрамлюючи більш як половину заселеної території Коцок. Власті Куртацької подини зачали класти новий модерний госпіталь у надії збирувати велике число заражених, но свіжої інформації за скіпку, розробку котрої об'явили ще минулого року, раз не маємо. В тот самий час Вассерово прийняло много май острі міри і фізично зарвали штрекові і піші мости, що ведуть у край, чим моментально повністю оборонили поселення від Челеняка. Хоч раз і не є доказано, що вірус передається штрековими путями, айбо є факт, ож у Вассерові раз не є ані одного підтвердженого факту інфекції Челеняком вісімдесят дев'ять. Нагадуємо придержуватися рекомендацій Ґаздувського Союзу. Не підходити до мобів ближче як на два блоки, не виходити із свого чанку без різкої потреби, полюкати серсамус перед хоснованням у зільові слабости. У болтові Артемія Хірноського уже мож купити защитні комбінезони, доступні у жовтій та червоній фарбі. Далі у програмі новини спорта із нашим фурташнім ведучим Микулом Присіданишинцем. Микуло, тобі слово. Держіться, сокотіться, щасливо!